Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Завершився матч Ліги Чемпіонів між Астон Віллою та Мюнхенською Баварією 1-0. Астон Вілла перемагає, і сьогодні я хочу поговорити про даний поєдинок. Ну давайте все по порядку розпочнемо. Стартові склади. Астон Вілла 4-2-3-1 стартова розстановка. Відповідно, підопічних Унаї Емері, Еміліано Мартінес у воротах, Пау Торрес, Дієго Карлос, захисники, Люка Дінні, Конса по флангах, Онана, Юлі Тілеманс, центральні опорні півзахисники, Роджерс, центральний атакувальний півзахисник, Ремзі, Філаджин по флангах та Олі Уоткінс у нападі. Це стартова розстановка Астон Вілли. Мюнхенська Баварія вийшла грати по розстановці 4-2-3-1. Ось така стартова розстановка у підопічних Вінсена Компанії. Мануель Нойер в воротах, Кім Мін-дже, Дайо Упамекано захисники, Альфонсо Девіс, Лаймер по флангах, Йодзо Кіміх, Павлович центральні опорні півзахисники, Майкл Олісе центральний атакувальний півзахисник, Кінгслі Коман, Серж Гнабрі по флангах та Гаррі Кейн у нападі. Це стартова розстановка відповідно Баварії. Ну, а тепер, мої любі друзі, давайте безпосередньо поговоримо про сам поєдинок. Баварія з перших же хвилин. Мюнхенська Баварія ініціативу та захопила. Да, Баварія більше володіла м'ячем та позиційно атакувала, але небезпечні моменти були в Астон Вілли. Якраз Пау Торрес забиває гол на 22-й хвилині. Ну, справедливості раді, цей гол потім не зарахують. Ось, але в будь-якому випадку Астон Вілла доволі таки непогано діяла, непогані були випади. Ось у Баварії можна пригадати момент, коли Серж Гнабрі виходив на ударну позицію, пробив повз ворота. Там дуже був хороший момент. Серж Гнабрі міг і прострілити на Гаррі Кейна, але вирішив сам пробивати, не влучив по воротах. Ось початок, до речі, другого тайму також був дуже активний від Баварії. Еміліан Мартінес неодноразово в гру вступав. Ось тут такий, знаєте, поєдинок. Да, Баварія більше володіє м'ячем, більше такої, більше створює моментів. Але Астон Вілла, скажімо так, огризається, якщо так можна сказати. Астон Вілла також відрізками Баварія та і притискала. Астон Вілла також відрізками виглядала доволі таки непогано, створювала моменти. Тобто такий поєдинок, да, нібито ініціатива є в Баварії, територіальна, да, але все одно рівний був поєдинок, якщо ми беремо і моменти. І ось вона, 79-та хвилина поєдинку, мої любі друзі. Ідеальний пас, просто ідеальний пас від захисника Пау Торреса. Якщо гол Пау Торреса скасували, то все одно Пау Торрес з гольової дії все-таки буде. Неймовірний пас від Пау Торреса із власної половини поля на Дурана. Дуран на 79 хвилині знаходить свою нагоду. Мануель Нойер дуже високо Перша Баварія та дуже високо ну, тут розполагалась, да? Ну і Мануель Нойер, відповідно, також був дуже високо, і ось Дуран на цьому і спіймав Мануеля Нойера. Мануель Нойер вийшов, ну так, дуже так далеко з воріт. Дуран це побачив і одним дотиком пробиває та забиває Дуран на 79 хвилині і виводить Астон Віллу вперед. Мануель Нойер дуже сильно вийшов ось так з воріт. Ну і Дуран цим моментально скористався, побачив те, що Мануель Нойер вийшов, ну і таким потужним пострілом збиває Дуран і виводить Астон Віллу вперед, мої любі друзі. Але ще це був не кінець. Мюнхенська Баварія на останніх хвилинах супер шанси мали. Еміліано Мартінес просто якісь неймовірні робив сейви. І ось він, останній кутовий в матчі. Ідеальна подача. Гаррі Кейн пробиває головою, Еміліано Мартінес дістає удар Гаррі Кейна. Просто якийсь неймовірний сейв від аргентинця. Потім там ще добивання було, але в кінці кінців Астон Вілла відбилася, і Астон Вілла таки перемогла. Астон Вілла таки перемогла. Неймовірний успіх для Астон Вілли. Ось емоції Юлія Тілеманса, які просто зрозумілі. Ось Астон Вілла витримала тиск Баварії. І Астон Вілла перемогла. Справді тиск був дуже великий. 5-17 за ударами. Перевага Баварії. 2-7 за ударами в площину. Також перевага Баварії. 30 на 70 володіння. Також перевага у мюнхенського Гранда. 1-11 за кутовими. І тут перевага мюнхенського Гранда. Ну, по гольовим нагодам у Астон Вілли жодного гольового моменту не було. Но у Баварії одна гольова нагода. Одна гольова нагода упущена. Тобто Баварія свій шанс мала. Ось. 290 передач Астон Вілли, 219 передач точність, 75% точність передач. Астон Вілла без м'яча. Більша частина матча діяла 656 передач Баварії, 592 передачі точні, 90% точність передач. 2-3 за офсайдами, з 5 ударів у Астон Вілли 2 удари в площину, 2 удари повз ворота, один удар заблокований. У Баварії з 17 ударів, 7 ударів в площину, 4 повз ворота, 6 ударів заблоковані. По успішних відборах краще була Баварія, 14 успішних відборів, 66% успішності. У Астон Вілли 14 успішних відборів, 48% успішності, 7 сейвів Еміліано Мартінеса. Один сейв воротаря Мюнхенської Баварії Мануеля Нойера, 27-5 по винісі м'яча, що показує Ще більше відбивалося Астон Вілла, 11-10 за перехопленнями. 12 порушень правил Баварії. Дві жовті картки у Астон Вілли, 8 порушень правил. 3 жовті картки. Ну і найкращий футболіст цього матчу — це Еміліано Мартінес. На мою суб'єктивну точку зору, я саме аргентинця оберу найкращого футболіста матчу. Тому що якщо б не його сейви, ну, Баварія точно би забила. Да, Дуран також, він провів 20 хвилин, забив гол переможний, питань немає. І причому гол красивий, піймав Мануеля Нойера на тому, що він вийшов. Тут потрібно було пробивати одним дотиком, а це дуже важко. Дуже важко було. Але все вийшло на всі 100% і гол вийшов дуже красивий. Підводячи підсумок цього матчу, Баварія мала дуже багато моментів, Астон Вілла більше діяла без м'яча. Астон Віллі було важко, і Баварія свої моменти мала. Баварія, напевно, на поразку не награла, але те, що Астон Вілла перемагає, не скаже, що це не по ділу. Команда терпіла, і команда отримала за це винагороду. Ідеальна передача від Пау Торреса, ідеальний гол Дурана. Ну і Астон Вілла перемагає дуже сильно Баварію. Баварія сьогодні дуже сильно виглядала. В принципі, як вона виглядала з ліверкузенським Байером. Баварія в кожному матчі домінує, більше володіє м'ячем, превосходить свого противника за кількістю ударів. Але саме Астон Вілла наносить першу поразку Вінсент Компані та його підопічним у сезоні, відповідно, нинішньому. Ось. Аж Астон Вілла, до речі, підіймається на шосту позицію. Дві перемоги підряд Астон Вілли. Більш того, команда ще жодного м'яча не пропустила. Ну а Мюнхенська Баварія після перемоги 9-2 залишається на позиції 15. Ось різниця забитих та пропущених плюс 6. Дуже велика, 3 бали є у пасиві у мюнхенської команди. Дякую вам, друзі, за увагу. Побажаємо Астон Віллі та Баварії всього найкращого. Ось. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.